Любителі об'єднуються. У Львові стартувала суботня аматорська ліга з міні-футболу. 12 команд впродовж 3 місяців боротимуться за право називатись найкращою командою міста.
Більшість учасників грають разом вже не перший рік. За словами організаторів, збираються і співробітники, і просто любителі футзалу, що мешкають поруч. Створювати лігу вирішили, аби об'єднати команди. Кажуть, у футзал грали колективи з різних районів міста. Тепер же ж всі охочі зможуть позмагатися між собою.
Одні ті самі лиця, одні ті самі команди, воно якось надоїдає. Ми хотіли якось це зробити більш різноманітнішим і вирішили створити асоціацію і проводити організовані турніри у Львові.
Попри аматорський статус змагань, спортсмени налаштовані на серйозну боротьбу. Лише брати участь, кажуть, не для них.
Ну, зі спортом, як то кажуть, на ти завжди. Тобто, а в спорті, якщо не ставити максимальних задач, то нема навіть що там робити. На любительському рівні ми максимальні задачі ставимо.
Серед команд є й такі, що протягом року грають у великий футбол. Переконані, зимове міжсезоння у мініфутбольному залі піде їм на користь.
Ну, маленькі пішли зимою, щоб підтримати фізичну форму. І щоб ми весною вийшли достойними на, як кажуть, на першість Городоччини.
Досвідчені гравці не сумніваються у потрібності новоствореної ліги. Кажуть, зараз бракує молоді, а турнір зможе привернути їх увагу до цього виду спорту.
Бо зараз фактично люди, які 5-10 років вже грають в футбол, 15 і збираються тут. Тут є і по 55 років, якщо ви бачили футболістів. Думаю, якщо аматорська ще протримається 3-5 років, то значно вік помолодішає таких турнірів.
Переможця визначать у березні. Подарунком для них буде майстер-клас від чемпіона вищої ліги з мініфутболу львівського тайму. Лев Костек, Володимир Квятковський. Наш спорт.
Наразі це все. Дочекайтесь ще.